Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі добрі справи Continental Farmers Group. Триває збір овочевих культур, що вродило найкраще. Юні таланти з Чернелова Руського Байковецької громади. Тернопільщина – аграрний край. Земля – то душа нашого народу, його найцінніший дар і найбільша гордість. Тому так важливо, щоб люди, які працюють на землі, користуються плодами її врожаю, розуміли, що насправді творять одну спільноту, трудяться для загального блага. Цю філософію, ці прості цінності поділяють і в Continental Farmers Group. Тут завжди відгукуються на потреби громади, розуміють і люблять людей і йдуть їм назустріч. Цього разу отримали прохання про лавки до храму святих верховних апостолів Петра і Павла, що у Великих Бірках, та одразу відгукнулися на нього.
Ми маємо два паї, віддали ті паї, бо в нас інакших нема, Континентал. І оплату вони нам дають добру, вчасно гроші дають, хто хоче зерно, хто хоче гроші. Наші церковці, вони зробили лавки, двері, вони допомагають як можуть. На нинішній час я знаю, що ще армії допомагають.
Continental Farmers Group багато нам допомагають. Остання поміч була, це з лавочками допомогли. Ну і ще там обіцяють допомогти, але поки що ми не знаємо, що нам треба. Ми молимось за мир, за перемогу, ну і за наших спонсорів.
Наша церква є молода ще, парафія тільки розвивається. І ми потребуємо ще в багатьох яких речах. Це добродійники, це такі люди особливі, тому що їхні серця наповнені добротою та ласкою.
І серед таких людей якраз є наші благодійники агрофірма «Континенталі».
Отець Іван Яцик стверджує, така допомога вже не вперше. Храм збудували недавно і звернулися до Continental Farmers Group з проханням виділити кошти на двері до храму, на що компанія відгукнулася. Отець каже, моляться за всіх жертводавців на кожній літургії і вдячні їм за допомогу.
Сьогодні щиру подяку як і від себе, адміністратора парафії, так і від всіх наших парафіян. Ми щиру подяку складаємо для фірми Continental Farmers Group за їхню щирість, за їхню поміч, за те, що вони завжди відгукуються на прохання і роблять добрі справи.
Компанія Continental Farmers Group кожного року виділяє кошти на потреби сіл громади, а також допомагає нашим захисникам на фронті.
Ми досить багато допомагаємо нашим Збройним силам, але це є зовсім окремий бюджет. Ми розуміємо, що ми мусимо допомагати армії, це святе для нас. Це є окремий бюджет, який виділяється суто на допомогу армії. Але крім того, також розуміємо, що і громади мусять жити, життя продовжується. Люди, тим більше, що в теперішній час, в час війни, людям якраз потрібна та духовність наша. І от звернулися люди, ми не могли відмовити, що ми сказали, що ми не виділимо кошти. Крім того, цього року селищна рада Великих Бірок зверталася до нас. Ми також надавали 40 тисяч гривень, закупили матеріали для плетення сіток для військових. Це тут місцеві жителі, наші пайовики, місцеві жителі зібралися, вони захотіли допомогти нашій армії і звернулися до нас, що ми закупили матеріали, ми, звичайно, пішли на зустріч і матеріали були закуплені. Так що ми не стоїмо осторонь.
Минає останній місяць літа, триває збір овочевих культур. У когось помідори красуються на сонці, а в когось їх знищила фітофтора. Так само і інші овочі подекуди розчарували господарів. А як справи у знаних овочівників з великим стажем роботи біля землі Олени Петляр і Ігора Чаплінського з Великої Березовиці?
В цьому році був дуже важкий сезон для всіх, хто вирощує будь-що на городі, на полі. Температурні скачки навесні були досить, досить такі відчутні, не давало посадити, не давало ніяк через те, що то приморозки, то холод, то знов мороз, то ще. Ну, була важка весна, але ми ж українці, ми йдемо вперед, боремося.
Свій досвід, чужий досвід, свій досвід використовуємо. І трошки пізніше, якби почалася висадка розсади, бо боялися морозу, а це теплолюбна культура. Але, слава Богу, як то кажуть, витягнули врожай. Ну, мало того, що весна така, ще й дуже посушливе літо. Ми можемо тільки сказати, що наші помідори виросли без жодного поливу. Тобто полив був тільки на початку, коли ми його в день посадки. Гарно ми поливаємо і дуже сильно заглиблюємо в землю. Хвороби також були в цьому році всіх людей через те, що погодні умови сприяли тому, щоб розвивалася фітофтора. Але, кажу, дякуючи своєму вже досвіду, як то кажуть, багаторічному, ми виростили такий врожай.
То так, помідори вродили, а от огірки, кажуть, огірки.
Огірки, всі люди кажуть, що на огірковий рік, але можна зв'язувати це не тільки з погодніми умовами, але ще й з подіями, які відбуваються на Україні, через те, що все, що горить на сході, з хмарами, прилітає до нас. І тим дощем поливає, як все-таки дощі в нас були, поливає нашу землю. І я думаю, що хімія знаходиться навіть не тільки, як то кажуть, в хмарі, а коли випадає з дощем, випадає і дуже подіяло огірки, кабачки, патісони, все дуже хворіло в цьому році і врожаїв, ну, не було.
Було дуже важко, працювали до ночі.
Ну.
Ну, якийсь урожай витягнули. Ну, деякі сорти для себе відкрили, які дуже стійкі.
От які саме сорти, які можуть витримати все. І от таку спеку, і ту фітофтору. Що є таке, що її, ну, нічого не пошкодить.
Дивіться, якщо так дати відповідь на питання, так не дасиш, через те, що все залежить від того, як ми почали розсаду робити, вирощувати. Бо якщо люди її щодня поливали і поливали і поливали, вона утворила кореневище, яке йде поверхню.
То її треба поливати далі.
І, відповідно, якщо ти його перестав поливати в таку жару, все вмерло через те, що корінь в моменті не може вниз рости. Тому на всі випадки життя цих, як то кажуть, не може бути. Кожен вирощує по-своєму, і якщо дотримується тої агротехніки, вже має випробувано знати і не боятися. Бо коли я на початку сезону навесні тут була з розсадою і говорила, що люди поливаємо гарно, пів відра мінімум води під кущ, деякі люди на мене дивилися і казали, як так, а на що йому скільки води? Але потім з відрами на подачах, по городах, шлангами, все тоді, як то кажуть, до них не відноситься наші те, що ми говоримо, не відноситься через те, що людина мусить вже витримувати те, що вона зробила навесні.
А щоб сорт був стійкий, це залежить від нього, від тата і мами, від якого він пішов. Чим сильніші сорти, вони більшість темних сортів, вони менш переважно хворі. Вони дуже сильні. Менш стійкіші сорти, які є кольорові, і з різними такими, з різними полосками, вони більш нестійкі до хвороб. Але коли ти їх вчасно обробляєш, так як потрібно, в ті терміни, що потрібно, і з тим періодом, що через 10-12 днів, як пише на пакуванні, тоді воно все виростає, як бачите, дякуючи Богу, кажу, врожай є, і ми ним дуже задоволені. В цьому році відкрили для себе дуже багато смачних, дійсно смачних сортів, що ти його розрізаєш, воно всередині не як помідор, а як масло. В рот береш, воно розтає в роті, і наскільки смачне, що ти їсиш, навіть не хочеш нічого більше до нього брати, просто врізав і смакуєш.
Ну, візьмемо, наприклад, такий з Канади сорт. Цей майже кілограм, цей чуть менший.
Я тримаю, щоб можна було врізати.
Заважив. Ну, він ще, може, не дуже дозрів, ми збираємо їх, щоб вони ще могли постояти.
А їх можна зібрати і щоб ще постояли, так?
Ні, ну тут я маю на увазі.
Взагалі помідор добре, це як кавун. Канадський сорт Меме Дебус.
Тобто він буде отакий рожевий колір кавуна. І смак більш не кислий, а більш солодку сторону.
Давайте розріжемо. От Люсінда гарно вродила.
А є навіть такі смаком дині є кавун.
Люсінда, листочки тонесенькі, як хвоя.
Такі, як більш морквяні.
А плодів кругленькі дуже багато. От подивимося, цей колір цікавий. Ну, він просто зелений.
І так дивишся на нього, здається, що воно ще не дозріло, а його
Ні, воно дозріло, якщо ви попробувати його, він дуже м'який, він уже перезрівший, але це солодка помідорка, яка взагалі хто не може кислого їсти, то, як то кажуть, їсиш помідорка, але вона солодка.
А він вже перезрів.
Є купа різних сортів, які підлягають під консервування. Дивіться, це переважно сливки, в них дуже груба стінка, отака. Стіночка груба, і відповідно вони з банки, як ти їх після консервування витягуєш, вони такі, як живі, ціленькі, не тріскають. Більше під консервування підходять довгенькі сорти.
Заржавіла душа — це теж сорт з Латвії, недавно виведений. Тут теж суміш кольорів, бачите, рожеве, жовте, зелене.
Коли читаєш, купуєш сорти, вибираєш які, що розумієш, що це робили селекціонери, які закохані також в помідори, через те, що сорти називаються з такими назвами, от кажу, подивитися, заржавіла душа. От і кажу, це багато каже, можеш, як то кажуть, навіть собі роздумувати, що це значить заржавіла душа.
заржавіла душа.
І дуже подобається в цьому році відкриття для мене помідор скіфея, через те, що в зв'язку з таким глобальним потеплінням ми його беремо на вялення і на сушку. Тобто, бачите, стінка його така, як мій палець. Тобто розрізаємо його на дольки і ставимо просто на звичайні бляшки на дах, і воно все ідеально висихає, і потім це смаколики на зиму. Але кажу, якщо помідорка не має цієї грубої частинки, там одна шкірка висихає, як то кажуть, все висохло, лишилася шкірка, смакотів немає. А тут висихає такий кусочок, як кусочок цуката, що дуже смачно їсти з перцем, з різними спеціями, хто що любить, з часником, з оливковою олією, що зимою, якщо поставиш на бутерброд, він смачніший, ніж з м'ясом.
Обійстя наших селян завжди квітучі, але поряд із квітами обов'язково є грядки з овочами. І люди здебільшого вже навчилися правил вирощування різних культур, намагаються підбирати відповідні сорти, вчасно підживлювати овочі, раціонально використовувати кожен клаптик землі. Добрі господарі знають одне другого, діляться досвідом, посадковим матеріалом. До нашої розмови приєднується пан Ігор з Теребовлі, який також займається овочівництвом.
В цієї жінки все купую насіння, все якісне і все виростає, як кажуть, все має новинки багато років. Вже скільки десь 15, більше років торгують. Більше. Ну от скільки от почався бізнес, от стільки я в них беру насіння. І все якісне, і все добре.
І що в тому році у вас вродило? Теж такі помідори?
Стикво, отакі во в мене вродили, що я брав.
Все лікувальне вибрали, що ми анонсували їх як лікувальний помідор.
Так. Так, такі во. Ще що я мав?
Це стільки.
Здається, що ви ще щось рожеве брали, якщо я
Я брав багато, я брав 10 сортів, просто я їх не пізнаю.
Ну, вони схожі, але не такі, як вони.
Так. Я кожен рік беру різні, розумієте? От був такий рік, що я таких синіх взяв 10 сортів, ті фіолетових. Розумієте, я їх маю, то я їх не добираю, а
То ви любите працювати біля землі теж, так?
я люблю їсти помідори. Праця то така річ.
Смачні помідори.
Так, не кроплені, гарні, стійкі.
А маєте дачу?
Я живу в Теребовлянському районі, але купую завжди, бо завжди якісне насіння тут, в Тернополі. Або таке пакетоване голландське купляю, або і купляю тут.
То ви тих людей вже знаєте.
Так, я тих людей знаю, я їм довіряю. І за них гарантую.
Все починається з землі, з насіння і з твоєї праці.
З землі.
Є праця, є врожай. Може, він буде не такий великий, як би хотілося, бо все-таки фактори земля і чи ти все правильно робиш, величезне значення має. Але все одно, якщо ти трудишся, ти будеш мати результат.
Ми на різних ділянках пробували ті самі сорти, якщо земля удобрена, то ну, взагалі, якщо для помідорів конкретно, то можна перегній давати.
А чим удобрено? Що?
Це Огірки, помідори добре відгукуються. Той самий сорт може вирости, велика різниця в кілька разів в розмірі. На бідній землі може бути менший.
Повинна бути обов'язково сівозміна. На тому місці, де ми сьогодні садили в цьому році помідори, в наступному році має бути щось інакше, не пасльонове.
Пасльонові раз в 3 роки бажано на тій самій ділянці, але пасльонові – це картопля. Картопля сусіди садять всюди, і через неї передається фітофтора. Ну, дуже добре знайти ділянку десь подалі від людей, на хуторі. Це такі
У вас, напевно, дуже родюча земля. Що ви для того робите?
Робимо сівозміни. Сівозміни і беремо добриво через те, що без добрива нічого немає. Є якийсь врожай, але то бідований.
А сівозміни, от зараз зберете, поле буде вже чисте.
Зараз буде гірчиця.
Гірчиця, так? А що гірчиця дає землі?
Гірчиця дає покращення ґрунту.
структуру ґрунту і сівозміна.
Структуру ґрунту краще робить.
Тобто після гірчиці вже ніби можна садити такі, є деякі культури, які попередники, які добрі і які погано садити. То після сидератних рослин все добре садити, не шкодить.
Ну і ваші побажання всім, хто нас дивився.
Миру, здоров'я і перемоги.
Перемоги і гарних урожаїв.
А на завершення нашої програми Марічка Петрів з Чернилова-Руського Байковецької громади подарує нам краплинку свого вокального таланту, виконає пісню «Ми з України».
Ой, червоную калину не дамо ламати, ой, ми неньку Україну будем захищати, там, де небо синє, синє, там, де жовте поле, засіяла, наче сонце, козацька я воля. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України. Україна наша мати, вільна і єдина, буде жити, розквітати ненька Україна. Ми за славу України помолімось Богу і в бою здобудем, братця, нашу перемогу. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Нехай наші воріженьки поросли полином, з нами будь за нами правда, бо ми з України. Ріки, озера, горні притоки, скрізь зупиняти скаженого орка. Кожна краплинка, що путами стала і зупинила фашистську навалу. Хай їх зірки заведуть у болото, хай їм не буде додому звороту, хай їм воздасться в кожному слові кожна краплинка пролитої крові. Земле прощай, дзвінко голосая. А вже наші воріженьки поросли полином, і святкує перемогу ненька Україна. А вже наші воріженьки поросли полином, і святкує перемогу ненька Україна.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.